В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нові зухвалі атаки по мирних кварталах прибережних громад, зміни розкладу та маршруту потягів на ділянці Кривий Ріг, Нікополь-Запоріжжя, а також туристичні лайфхаки, які можна використовувати під час відключень газу, опалення і світла. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Найсвіжіша інформація від наших журналістів вже за мить. Російська армія продовжує терор мирного населення Нікопольщини. Вночі окупанти тримали під прицілом Марганецьку громаду. На житлові квартали скерували з десяток снарядів з важкої артилерії. Людей не зачепило, проте у житлових кварталах значні руйнування.
Внаслідок обстрілів пошкоджені декілька будинків та господарських споруд. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Зараз на місці прильотів працюють рятувальники та з'ясовують всі деталі атак.
Укрзалізниця змінила розклад і маршрут пасажирських поїздів на ділянці Кривий Ріг, Нікополь-Запоріжжя. З дев'ятнадцятого січня потяги на Київ, Харків, Львів та Одесу не проходитимуть Нікопольським районом. Це безпековий захід, пояснили у військовій адміністрації, адже росіяни неодноразово обстрілювали маршрути руху потягів. Найближчі місця посадки будуть на вокзалах Кривого Рогу та Запоріжжя. Дістатися туди можна буде на приміських електричках, графік руху яких підлаштований під графік потягів. До звичних маршрутів поїзди повернуться після зменшення інтенсивності ворожих обстрілів. Приготувати їжу без газу, зігрітися без опалення та бути зі світлом під час відключення електроенергії. Все це можливо і не потребує великих витрат, кажуть досвідчені туристи. Наші журналісти поспілкувалися із Сергієм, мандрівником з Нікополя. Похідні навички він успішно застосовує під час блекаутів. Що потрібно знати та мати вдома? Найголовніші туристичні лайфхаки в нашому наступному сюжеті.
Туризм, він навчає обходитись якийсь час без певних благ цивілізації, тому я не скажу, що це було прям дико незвично. Все ж таки ти в хаті, в тебе більш-менш тепло, в тебе сухо, газ іще є, тобто щось приготувати можна було зробити. Ну, нема води, є запаси.
Тобто туризм вас багато чому навчив і пристосував до таких ситуацій.
Не зовсім до таких, звісно, по нам не стріляли в походах.
Сергій – досвідчений турист, ніколи й не думав, що навички, здобуті в походах, стануть у пригоді і вдома. Пальники, розповідає, поки що в квартирі не використовував, бо з газом проблем немає. Проте, каже, раптом що, має на чому зігріти воду та приготувати їжу.
Тут іде вже казанок, іде відразу пальник, плюс іде казанок з теплообмінником, тобто він відсотків на тридцять економить пальне. І просто на балон накручується.
І це така, ну, доволі зручна система. Закип'ятити води, заварити чаю. В основному ми харчуємося або сухим, або сублімованою їжею туристичною, сушимо самі, або беремо їжу швидкого приготування.
Сюди ж, ділиться, можна встановити й чайник, казанок чи каструлю.
Тобто це використовується для
Так. Є такий перехідник, тобто він просто сюди зверху ставиться. І вже сюди можна ставити, ну, будь-яку каструлю, там вже таке щось посерйозніше можна поставити.
Проте, каже чоловік, для побутових потреб все ж є більш зручні прилади, наприклад, портативна газова плитка.
Якісь спогади. Мені сюди так само вставляється або такий балон, або є перехідник, можна підключити великий балон.
Угу.
Ну і цим вже користуюся, ну, як звичайна піч. Такі балончики, вони, ну, не так вони дорого коштують, витрачаються там десь приблизно грам газа на хвилину горіння, тобто вистачить десь, ну, на дві-три години.
Угу.
Є й менш елегантні варіанти, але вистачить такого балона щонайменше на тиждень використання.
Ну, але ж все рівно треба буде от така штука.
Коли треба готувати на велику родину, це саме те, що потрібно.
Невеликий балон, тут так само великий пальник. Тобто сюди можна приліпити нормальну таку каструлю, ну, от на три літра каструля. Вона чудово сюди стає.
І оце все балон для газу.
Так, це три з половиною літри газу, заправляється на заправки.
І от.
Звісно ж, все це приладдя обійдеться у копійчину. Через великий попит вартість злетіла, ціни стартують від кількох тисяч гривень. Сергій каже, похідну пічку можна зробити і власноруч.
Кидаєш сюди що завгодно, якісь дрібні трісочки, палочки, шишечки, голочки, горить земля дрижить. Тобто в нього ка пе де там вісімдесят-дев'яносто відсотків.
Нічого собі.
Працює годинами, живиться чим завгодно.
Турист показує саморобну пічку Бонда.
Знову ж таки, я ж кажу.
Тобто це взагалі не всі викопники.
Змайстрував її з металевих кухлів.
Так, це
Завдяки конструкції та електричному піддувалу
Ви, ви це зробили самостійно.
кружок.
горить на всьому, що є під ногами.
А як важко це зробити звичайній людині?
Інструкцію з виготовлення можна знайти в інтернеті.
Ну, якщо якісь є навички, ну що треба? Дрель, конусне сверло, трошки руки з прямого місця.
Тобто, в принципі, нічого такого не.
В принципі, такого складного немає нічого тут. Кулер, хоч і казали, розплавиться, не знаємо, скільки готували, воно у нас по годині горіло, нічого не розплавляється. З, з ліхтарика якусь кнопочку дістав, батарейку.
Туристичні навички допомогли Сергію і проробити план дій на випадок відсутності опалення. Каже, розіб'є в кімнаті намет, а спатиме у мішку.
Грієш одяг, не дає тепло від тіла відходити.
Чоловік пояснює, природне джерело тепла – це тіло людини, і воно здатне створити саме для себе комфортну температуру.
Так само, коли нема опалення, ти в той самий спальний мішок залазиш, тобі треба зменшити простір, який треба нагрівати. Тобто, як ото в дитинстві ставили два стула, зверху покривало, то халабуда, як варіант. Спальні мішки, термобілизна, знову ж таки ізоляція від пола.
Якісь ковдра. Так само можна нагріти пластикову пляшку води, там градусів шістдесят-сімдесят, в той самий спальник її закинути, на три-чотири години тобі її вистачить. Така сама штука, тільки вона всередині фольгована, вона у вигляді такого величезного пакета.
Також можна використовувати фольговані термоковдри. Вони дешевші та добре тримають тепло. Так само і одноразові хімічні грілки у пакетах. Такі використовують наші захисники на передовій.
Одного разу в Карпати я вирішив не брати тепло.
Також, звісно ж, для опалення можна придбати альтернативні прилади. Наприклад, ось такий пальник, який під'єднують до газового балону.
Це інфрачервоний пальник. Тут уже вмонтований редуктор, відкривається газ, запалюється. Кімнату обігріть вистачить.
Тобто це є для обігріву.
Щодо освітлення приміщень в разі відсутності електропостачання, каже Сергій, люди вже самі все знають. За кілька блекаутів опанували туристичні лайфхаки краще за нього. Світильники та гірлянди, що працюють від батарейок та пауербанків, ліхтарики та прожектори, свічки, асортимент в магазинах на будь-який смак та гаманець. Валерія Бовша, Микита Саєнко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Тримаємось, підтримуємо один одного і продовжуємо разом йти до перемоги. На сьогодні це вся інформація. Якщо ви маєте важливе повідомлення або тему для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. В разі загрози переходьте в укриття чи дотримуйтесь правила двох стін. Нова добірка інформації про життя прибережних громад Нікопольщини на вас чекає вже завтра. Бережіть себе і до зустрічі.